Темна сторона фрілансу і фултайму. Фріланс – нестабільний дохід. Тобто фріланс може бути непередбачуваним, ви можете зіткнутися з непостійністю в навантаженні роботи і ваших прибутках. Тобто можна планувати одне, а стається трохи по-іншому. Самотність. Робота самостійно, вона може викликати відчуття ізоляції, відсутність соціальних взаємин з колегами. Чи можна це вирішувати? Так, можна, але базова така проблема для фрілансерів, які працюють з дому, вона присутня. Управління часом. Необхідно ефективно управляти часом самостійно, щоб уникнути перенавантаження або недостатку замовлень. Четвертий момент – це самостійне знаходження клієнтів. На фрілансі ви відповідальні за знаходження, за отримання клієнтів. І для людей, які тільки починають свою кар'єру і у кого не настільки розвинуті софт-скіли, скіли комунікації, це може бути викликом. Тому зважайте на це, що, можливо, це потрібно покращити в ваших навичках, можливо, у вас все добре і для вас не є якимось проблемою чи викликом. Full-time. Недоліки – це, можливо, монотонність, робота на повний робочий день може призвести до того, що у вас частину задач, частину проєктів це будуть однотипні завдання. Наприклад, у вас щось дуже добре виходить, і вам це делегують. Також буває таке, що робота на довгому проєкті це робота з задачами, які вам, наприклад, не дуже подобаються. У мене є знайомий, який достатньо давно працює в аутсорсі, але він кількість років тому створював для клієнта новий продукт, великий продукт, він відповідав за дизайн складову. І в цьому продукту він розбирається найкраще, тому замовник готовий залишати його на цьому проєкті, готовий платити достатньо велику зарплатню. І робота перестала, ну, достатньо давно вже перестала бути цікавою. Чому? Тому що Більшість задач – це розробка. Нові функції, вони мають такий незначний вплив на цей продукт. Це скоріше там, покращення тут і там певного функціоналу. І для креативної людини, для креативного дизайнера ця робота, вона є монотонна. І так, вона приносить гарні гроші, але вона не приносить задоволення. Чи можна це змінити? Ну, точно можна змінити. Чи буває таке? Так, таке буває. Другий недолік – обмежена гнучкість графіка. Зазвичай є фіксований графік роботи, що обмежує гнучкість у виборі часу та місця роботи. Тобто зараз, останні пару років, ми, як дизайнери, багато працюємо remote, тобто віддалено. Друга модель – це змішана модель, коли, наприклад, ви домовляєтесь з роботодавцем про те, що 2 чи 3 дні на тиждень ви працюєте в офісі, а решту днів ви можете працювати там, де вам зручно, вдома чи в якихось іншій локації. Також є домовленість про те, що, наприклад, в вашій компанії з 9 до 6 очікують, що ви на зв'язку. Що це означає? Що до вас можна прийти з задачею там, о 9 ранку, і ви через там, 15 хвилин зможете там зідзвонитись чи відписати, що да, там задача прийнята. І що, наприклад, якщо це невелика задача, до 2 години дня вона буде виконана. Тобто, якщо у вас там є якісь плани, то вони можуть бути достатньо сильно обмежені, але про все можна домовлятись, є різні компанії, є дизайнери, які, наприклад, от в нашій компанії є дизайнери, яким я можу дати термінові таски, є дизайнери, які термінові таски виконують, ну, я б сказав, менш якісно, тобто їхня спосіб, їхня суперсила не в швидких тасках, а в тасках, які мають там, більше годин, більшу складність, але й більше часу потребують для того, щоб їх зробити якісно. Тому тут можна спілкуватись, можна обговорювати, можна розуміти певну особливість компанії, тому що, наприклад, я працював в деяких аутсорс-компаніях, американських і європейських, і дві компанії, які начебто і та, і та є IT-аутсорс, але Природа їхніх проєктів, вона дуже різна. В чому полягає різна природа проєктів? В тому, що в одній компанії я за 2 місяці міг змінити 5-6 проєктів, тому що це зазвичай були pre-sale activities, тобто активності, що відбуваються перед укладанням угоди. Коли це дослідження, це робота з requirement ами. Так, зараз requirement – це у нас, нагадайте, як це перекладати. Це типу специфікація проекту. І є інший досвід, коли в іншій IT-компанії маленьким проектом вважається проект на півроку. Тобто бувають різні компанії, різна природа проєктів, з якими ви можете працювати, тому гнучкість графіка, вона також залежить від компанії. Може бути більш гнучка, менш гнучка. Далі, можливий стрес. Ну, насправді, можливий стрес – це недолік, який стосується і фрілансу, і фултайму. Великий обсяг роботи, якісь термінові задачі можуть привести до стресу, перенавантаження і подальшого вигорання. Від цього не захищені ні фріланс, ні фултайм. Все залежить скоріше від вас, від вашої професійності в тому, щоб це відстежити, від менеджменту, який дає вам задачі, якщо це full-time задачі, full-time робота. Тому пізнавайте цю темну сторону будь-якої професії, вчіться відслідковувати ваше навантаження і вчасно кажіть ні, від чогось відмовляйтесь, щось делегуйте, чогось не беріть нового для того, щоб не вигоріти, тому що тоді буває так, що це може бути дуже довгий період, який проходить достатньо болісно. І у мене, наприклад, є знайома, яка вона дуже фаховий дизайнер, дуже талановита і професійна людина, але вона 1,5 року не могла, в принципі, відкрити там ні фігму, ні фотошоп, ні якісь інші дизайн-інструменти.
тому що в неї було дуже сильне емоційне вигорання, професійне вигорання, і поки вона не відновила свій ресурс, вона не могла себе, ну, ніяк змусити повернутися до професії. В принципі, вона вже планувала, що вона ніколи не буде займатися дизайном, хоча їй це дуже подобається. Отже, бережіть себе і не допускайте таких критичних ситуацій. Залежність від роботодавця. Це те, що ми говорили як перевага фрілансу, диверсифікація. Так, у full-time роботи є недоліком. А у повному робочому дні ви зазвичай залежите від рішень та стратегії компанії. І це може вплинути на те, чи хочете ви розвиватись в тому напрямку, в якому розвивається компанія, чи бачать вашу користь в компанії. Також це про те, що ви залежите від роботодавця, і, наприклад, якщо у компанії є проблеми, і вона скорочує штат і буде вимушена скоротити, наприклад, вас в якийсь момент, ви можете залишитись без роботи, без джерела прибутку, якщо у вас немає інших проєктів. А зазвичай, коли це нормальний, якісний full-time з гарною компенсацією, і ви налаштовані на те, щоб проживати своє життя якісно, мати хобі, мати можливість відпочивати, чимось займатися ще, бачитись з друзями, будувати сім'ю, відносини, то це нормально працювати на full-time роботі і не мати фріланс-проєктів.